Національна експертна комісія України – державно-громадський орган, у якому голова службовець, обраний комісією, а члени комісії працюють на громадських засадах за наявності апарату, який налічує аж 50 осіб, з них 10 представників в регіонах. Наші завдання – це тільки інформаційна продукція, яка оприлюднена, моніторинг, контроль, експертиза на предмет того, чи містить, чи не містить така інформаційна продукція пропаганду війни, національної релігійної ворожнечі, посягання на територіальну цілісність України або конституційний лад, пропаганду алкоголізму, тютюнопаління, наркоманії, ну і порнографію, чи є там пропаганда насильства. Значить, <clears throat> інші питання не є предметом відання комісії. Правовий статус комісії, підпорядкована Кабінету міністрів, складається з достатньо відомих людей, таких як Мирослав Попович, Олександр Злотник, Павло Мовчан, Лілія Григорович, ну і інші. На інформаційній війні ми, на жаль, уже 6 років. Скажу, що це от якраз моє завдання зараз, визначене комісією, полягає в тому, щоб відвідати області України і інформувати про нашу діяльність і про особливості антиукраїнської інформаційної війни, яку ми, на жаль, не зразу відслідкували. І думаю, що треба як перший висновок сказати про те, що держава в особі органів державної влади у попередні роки не надавала значення проблемам безпечного інформаційного простору і практично програла цю війну. Першу аналітику у державі про особливості і періоди цієї війни зробила Національна комісія, яка оприлюднені у відкритому листі на президента Порошенка і на прем'єр-міністра Яценюка, голову Верховної Ради Турчинова в моїх статтях і публічних виступах. Особливості цієї війни полягали в тому, що вона розпочалася із захоплення інформаційного простору через витіснення західноєвропейського, американського культурного інформаційного продукту і недопущення на нього українського продукту, включаючи книжки, газети і інше, на жаль. Друге, перший, це був такий підготовчий етап захоплення плацдарму традиційно для війни. Перший етап полягав у <clears throat> масованій інформаційній роботі, спрямованій на формування нових стандартів, я це кажу в лапках, нових стандартів життя, побудованих на алкогольному способі життя, на насильстві і на героїзації корупції. Другий етап ми відносимо десь до 2010 року, коли тенденція, відслідкована нами, почала себе проявляти в тому, що інформаційна продукція щороку Збільшувала в 3-4 рази кількість матеріалів, в яких містилась національна релігійна ворожнеча, не дивлячись на те, що загальна кількість таких матеріалів була невисока. Із подіями на Майдані, який розпочався із мітингів за європейський вибір України, акценти інформаційної війни змістилися на питання обґрунтування територіальних претензій щодо України, пропаганди війни. Як і на другому етапі йшла масована пропаганда, пов'язана із очорненням, поплюженням українських національних святинь, героїв нашого минулого, героїчних подій минулого, історичних дат визначних, ну і інше, інше. А четвертий етап десь вирисувався приблизно у літку цього року і полягав в тому, що почалася жорстка психологічна агресія, яка полягала у насаджуванні страху, аж до того, що через 2 тижні Путін буде в Києві, наприклад, або інше, і невіри у спроможність українців творити державу, воювати, депатріотична чи антипатріотична пропаганда з тим, щоб люди не йшли служити в армію. Коротше кажучи, спроба повністю розвалити світоглядні основи суспільного життя. <clears throat> Національна комісія в рамках повноважень працює. Кількість роботи, яку ми виконуємо у зв'язку з цим, зросла в кілька разів. І тут другий висновок, на який я би хотів звернути увагу. Не дивлячись на те, що на сході України війна, не дивлячись на те, що Україна є об'єктом інформаційної агресії, державні органи декларують і за тими даними, які є у нас, працюють в рамках демократичних вимог правової держави, тобто чітко за передбаченим механізмом. Наприклад, Служба безпеки виявляє, Міністерство внутрішніх справ виявляє, громадські організації виявляють антиукраїнську продукцію і присилають нам для експертизи. Комісія робить експертизу і, якщо знаходить порушення, надає регуляторним органам. І тільки після цього починаються порушення кримінального провадження, передача матеріалів в суд і інше, і інше. Тобто це теж друга думка, яку я хотів зафіксувати. Третя думка, яку я на завершення хотів зафіксувати, полягає у соціальній основі, яка практично протистоїть цій інформаційній війні. Українське суспільство демонструє не тільки великий патріотизм, а й єдність і згуртованість.
І доказує, що висновок про те, що в Україні є вже сформована українська політична нація, яка називається український народ, факт якої закріплений в Конституції, може, був авансом, але зараз уже є доконаном. Ми пригадуємо, що Верховна Рада ухвалила в 96-му році Конституцію від імені українського народу, представників усіх національностей. І з цього випливає, що соціально-економічних основ для національної і релігійної ворожнечі в Україні немає, а якщо є якісь протиставлення на цьому ґрунті, то вони інспіровані. В моїх безперервних поїздках по Україні я зустрічаюся не тільки з журналістами, але і з вченими, студентами, представниками національних общин України. І хочу сказати, що їхні керівники, що у Львові, що в Івано-Франківську, що у Дніпропетровську, Харкові чи Одесі, завжди заявляли, що в Україні державна політика не містить якихось деструктивних або обмежувальних щодо розвитку різних націй фактів, і що їм, представникам цим національних общин в Україні, комфортно жити, жодних ущемлень у них немає. І, зокрема, керівники російських общин, я прошу звернути увагу, кажу не меншин, а общин. Так, щоб не ображати цих людей, це принципова моя така позиція. Так от, усюди керівники цих общин заявляли, що їх не треба рятувати, що у нас із міжнаціональними відносинами в Україні все нормально, і що держава на всякі прояви українофобії, русофобії, антисемітизму, посягань на національні почуття кримських татар, поляків і так далі, три крапки, проводить досить жорстку політику. І Національна комісія якраз є одним з цих органів, який протидіє цій деструктивній інформації.